Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Люди-титани на війні. Бійці з протезами після реабілітації знову повертаються у військо, щоб допомагати побратимам у боротьбі з окупантами. Воїни двадцять другої окремої механізованої бригади обороняють позиції поблизу Кліщіївки. Водії та оператори бойових машин під щільними обстрілами підвозять боєкомплект та евакуйовують поранених із поля бою. Репортаж із Бахмутського напрямку знімальної групи кореспондентки Т С Н Маргарити Потапової.
Бійці двадцять другої бригади мчать на бойові позиції. Серед них старший сержант на позивний «Аскольд». І на передовій він вже вдруге за півтора роки. Після поранення повернувся у стрій.
Перші бойові мої – це Кліщіївка. Спочатку канал, потім посадки, відповідно, потім саме село до поранення.
Того дня він не мав заводити людей на позиції, забирати поранених. Була не його зміна. двадцятип'ятирічний Назарій замінив побратима.
Один провідник по стану здоров'я не зміг піти вечором, і я пішов замість нього. Ми заходили, завели людей, все добре, забрали тих, яких потрібно було назад забрати на евакуацію. Але, повертаючись назад, я наступив на міну.
Дорогою до медиків він тричі попускав турнікети. Завдяки цьому ногу до коліна вдалося зберегти. Все, що нижче, тепер замінює протез. Після тривалої реабілітації Назарій знову в строю і несе службу на Бахмутському напрямку фронту.
Насправді, от вчора навіть я тут бачив хлопчину на протезі і ну, дуже часто починаю бачити, вони повертаються. В цьому життя не закінчено. Ти ж можеш жити, ти можеш так. Є нюанси, але ми не вибирали цього, але нам з цим тепер жити.
Побратими вибір Назарія поважають і поміж собою називають його сталевою людиною. І звертаються до чоловіків, які нині ще продовжують жити цивільним життям.
Треба брати себе в руки, мужики, і йти допомагати нам, тому що ну, потрібно це робити. Ми закінчуємось, треба, треба люди. Я розумію, страшно, всім страшно, але треба якось збиратися до кучі і приїжджати, не боятися.
Олексій у війську три роки. Зараз він навідник-оператор бойової машини піхоти. Він підвозить Б К на нуль, евакуйовує поранених і замінює піхотинців. Ситуація поблизу Кліщіївки нині, каже, стабільно важка. Окупанти намагаються просуватись вперед.
В основному вночі, вночі ми пересуваємося. Місцевість, слава Богу, ми вже тут рік, місцевість вивчили, знаємо, де, куди їхати. Намагаємося якнайближче, ну, максимально близько, а там вже ми дивимося по ситуації, тому що ворог знає всі точки, куди ми можемо під'їхати, і активно їх веде артилерійські обстріли по цим точкам.
Чим швидше, тим живіше.
Головним правилом водіїв на війні ділиться Анатолій на позивний «Студент». Водієві Б М П двадцять три роки і нещодавно він отримав державну нагороду за вдалі штурми в дві тисячі двадцять другому році.
Востаннє у відпустці був рік тому на свій день народження. Чи вдасться цього року справити іменини з рідними, не знає.
Невідомо через те, що не знаємо, що нас очікує, і людей не сильно хватає. Було б більше людей, було проще, було б ким заміняти друг друга.
Кожен з цих бійців мріє про майбутню українську перемогу, і кожен викладається на повну, аби вона таки настала.
Скоріше воно все закінчилося і повернутися додому вже.
З Бахмутського напрямку Маргарита Потапова, Михайло Путята та Віталій Овсянніков, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.